Привіт, мої молоді алкоголіки! В цьому відео мова піде про те, що ви дуже любите. Принаймні половина з вас точно. Я вже представляю, скільки буде хейту в коментах, типу «та я тільки по святах», «ти не шариш», «то для розслабону», «для судин корисно» і все в цьому дусі. Можете виправдовувати себе як хочете, то діло ваше, я лише висловлюю свою думку на це питання, а погоджуватись чи доводити мою неправоту вирішувати вам. Тому вітаю вас на своєму каналі, приємного перегляду. І так, розповім спочатку свій шлях від алкаша до людини, яка п'є дитяче шампанське, і то на Новий рік. З дитинства у мене було доволі негативне ставлення до алкоголю, та й моє виховання не дозволяло мені на той час поринути у світ алкоголю і відчути себе дорослим. Вперше я спробував міцний алкоголь на свій випускний після 9 класу. Пам'ятаю, як сьогодні, коли прийшов додому після тієї п'янки, ляг на ліжко, як ні в чому не бувало. І коли мама зайшла в кімнату, вона, напевно, була, м'яко кажучи, злегка в шоці від того перегару, який стояв в кімнаті, але відреагувала
Добре, синку, добре.
та трохи посміялись з цього. Такий перший досвід в мене не проявив любов до алкоголю, і тому в подальшому мене можна було бачити максимум з пивом в руках 2 рази на рік. Потім ще один випускний, дні народження, весілля, загалом всі свята, де був алкоголь, так чи інакше мене зачіпали, хоча я намагався в глибині душі якось зменшити вплив алкоголю на свій організм. Пізніше почалось студентське життя. Є багато стереотипів, що студенти тільки й бухають, і це частково є правда, але все залежить від вашого оточення, яке в мене було на той час недостатньо сформовано, і я розумів, що потрібно шукати іншу компанію. Але це тема вже про оточення, про яку я може розповім, якщо наберемо тут 100 лайків. Після студентства почалося, що називається, доросле життя, в якому алкоголь, можливо, і проскакував у якихось моментах, але доволі рідко. Я намагався знаходити людей, які були проти цього, але життя кидало мене завжди в протилежний бік. Зараз взагалі люди, здається, поїхали дахом через цей алкоголь. Будь-яка зустріч не минає без алкогольних напоїв. Я вже не кажу про якісь свята, це взагалі як добрий день. З такими темпами Україна може перетворитися на другу рашку, якщо, звісно, не візьмемось за голову. Я маю надію на нашу молодь, яка більш розумніша і не буде піддаватися на пропаганду алкоголю, яка ведеться просто скрізь. У наш час доволі складно бути людиною, яка не вживає алкоголь, якщо ця людина має оточення, яке протилежне цьому. Дуже часто люди це не розуміють і нав'язують свою думку щодо цього. Бо як же так, напитися це так весело, нові враження, емоції, відчуття. Все це, звичайно, я кажу з долею сарказму. Я розумію, що є різні стани алкогольного сп'яніння, і те, скільки вам вживати, вирішувати лише вам. Але з власного досвіду скажу, що ідеальна міра та, яка не п'ється взагалі. Це доволі важко зробити людині, наприклад, яка змалку бігала в магазин по пиво. І щоб повністю викреслити алкоголь зі свого життя, потрібно кардинально змінити себе. З раннього віку людина стає толерантною до алкоголю і просто не розуміє, що на даний момент це є один з найнебезпечніших наркотиків у світі. І я не перебільшую, народ. Те, що він дозволений, не означає, що він безпечний.
Мені все одно.
Скільки всякого трешу сталося під впливом алкоголю, я навіть не представляю. В більшості випадків під час алкогольного сп'яніння люди стають неадекватними для суспільства, просто проявляється це все по-різному і від тієї самої міри. І я розумію, що таким чином люди втікають від цієї буденності свого сумного життя, хочуть хоча б на деякий час про це забути і поринути у світ, де все прекрасно. Але це ілюзія. Таким чином ви робите собі тільки гірше, і це стосується не лише здоров'я.
Люди психологічно не сприймають алкоголь як наркотик, хоча від нього точно так само розвивається залежність. Алкоголь замиває наш розум і впливає на наші дії. Тобто під час сп'яніння ви можете прийняти таке рішення, яке на тверезу голову ви порахували б неприйнятним. Алкоголь забирає у нас контроль над думками, над самим собою. Це єдиний наркотик, під час якого люди змінюються в гірший бік. Напевно, тому сталося стільки неадекватних подій під його дією.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Як же соромно і бридко дивитися на п'яного мужика, який підійшов до тебе щось попросити. А тепер уявіть себе на його місці після пари рюмок і коли ви підходите до тверезої людини. Я перестав розуміти, як можна вливати в себе, наприклад, ту ж горілку, вона ж має неприємний смак, і люди її п'ють суто, щоб стати п'яними, не більше. Але їм цього мало, вони хочуть, щоб ви робили це також, і не можуть зрозуміти того, що комусь просто не подобається алкогольний стан, не хочеться вливати в себе ці мерзенні рідини і потім страждати від похмілля, нудоти чи інших проблем. Якщо ви перестали вживати алкоголь, я схиляюсь перед вами. Напишіть, будь ласка, свою історію, свій шлях до життя без нього. Це буде цікаво почитати не тільки мені, а й всім іншим. Не шукайте виправдання перед тими, хто змушує вас до цього, шукайте краще людей, які зрозуміють вас без слів. В ідеалі, звичайно, відмовитись від алкоголю назавжди, але навряд чи у вас це вийде, якщо ви не будете цьому явно опиратися, так як все і всі хочуть, щоб ви гробили себе також. Тому слухайте мене, і у вас все буде чітко. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо вам цікавий такий контент, і до нових відео.